Добрий вечір. Сьогодні у нас в студії важливі гості з Чернігівської області. Управління поліції охорони Чернігівської області завітало до нас у Славутич, і ми будемо розмовляти про працевлаштування в охорону, ну, не тільки Чернігівську, так, мабуть, і в Славутичську теж. А що, от я задам питання начальнику відділу забезпечення управління, а дефіцит в кадрах є?
Дефіцит в кадрах у нас завжди є. Посада охоронника, ну, всі знають, не така вже, як кажуть, високооплачувана, тому певний відток кадрів завжди у нас є. Не такий відчутний, але таке буває. Да. На даний момент ми особливу увагу звертаємо під час підбору персоналу. Це у нас трудопрацевлаштування ветеранів війни. Ветеран війни – це, можна сказати, не просто охоронник, це люди з великим життєвим досвідом, які мають певні вже навички, вміння і віддали частину свого життя за безпеку та свободу України. Ми розуміємо, що працевлаштування ветеранів війни – це не тільки про створення робочих місць, це також їх соціальна адаптація до умов мирного життя. І ми в своєму підрозділі намагаємось створити всі відповідні умови для їх соціальної адаптації, забезпечимо всі соціальні гарантії, які передбачені нашою державою, використовуємо сучасні методи психологічної адаптації, оскільки працівник має вже певні обмеження щодо психологічної роботи, проходить відповідну психологічну реабілітацію. Ми використовуємо такі сучасні методи, як арт-терапія, іпотерапія, каністерапія, що допомагає нашим працівникам більше адаптуватись до умов мирного життя на даний час. Також ми розуміємо, що охоронник – це не просто професія, яку вони виконують на даний час, це ще інша роль, це передача своїх набутих знань, навичок, які вони передають більш молодшим своїм колегам. А також це ще приклад мужності та героїзму, які вони подають не тільки нашим охоронникам, але і клієнтам, які ми надаємо послуги щодо охорони.
Я розумію. Олександр Михайлович, давайте ми все-таки уточнимо. Управління поліції охорони Чернігівської області – це не значить, що ви працюєте у Чернігівській області, да? Ви працюєте у Славутичі, так, я розумію?
Так. Враховуючи, ну, адміністративний устрій, так склалося, що да, Славутич, да,
Ну, ми ж самі знаходимося на території Чернігівської області. Да.
Да, тому було прийнято рішення, ну, Національної поліції, МВС, що Територія обслуговування управління поліції Чернігівської області якби йде на територію, да, Чернігівської області.
То есть і Чернігів, і Славутич в тому числі.
Враховуючи, що Славутич всередині Чернігівської області, то вирішено питання, що ми будемо здійснювати заходи забезпечення охорони різних об'єктів також на території міста Славутич, хоч адміністративно він і належить Київській області.
Да. Розумію. І ще запитання, ну, таке для познавання. От останнім часом Чернігівську область ділять на 4 регіони. Це, з вашої точки зору, більш правильно? Ну, для проведення тривог і інших, ну, сигналів тривог. Це краще, чи все ж, коли по всій області було краще?
На мою точку зору, все-таки розподіл на 5 адміністративних
Да, на 5, да.
територій, які визначені щодо оголошення повітряних тривог, це більш краще буде як і для населення, так і для бізнесу, для інших структур. Все-таки працювати, коли немає охорони повітряної тривоги, краще ж для людей. Я думаю, і морально, і психологічно на них це краще.
Ну і для шкіл теж, я так розумію, що якщо в сусідньому районі тривога, а в цьому нема, допустим, там у Чернігівському, то це краще і для учнів, вони більш вчаться.
Да, так навчальному закладу краще набагато.
Я так розумію, що в нас з вами з розмові прийме участь Школьний Віктор Володимирович, він ветеран російсько-української війни, так?
Так.
Да. Ви пам'ятаєте, коли для вас почалася ця війна?
Ну, я перед війною даже поїхав в Польщу працювати.
А, окей.
Якраз 14 числа. І тут війна. Я думав вже зразу ще приїхати з Польщі, але мені додому говорять, ти давно не доїдеш, тут уже рашисти стоять.
Угу.
Ну і я то. Мені предлагали там остатись.
Ага.
Ну я кажу, ні, поїду, да, поїду, якраз у маї вже можна було доїхати, і я поїхав туди.
Ну, ви повернули.
Ну і вдома.
Тобто ви з мая 22-го? Да?
Да, ні, я ж тут ще був.
А, сюди?
Приїхав сюди, додому, да, додому.
Угу.
Ну, кажу, мені теж говорять, останься там, останься там. Ну, я кажу, ні, тут же родина, всі тут.
Угу.
Приїду.
Я розумію.
І мене у 23-му році почали, у 23-му, да, почали, ну, комісію проходив вже, почали.
Угу. Угу.
Я же 14-го року був по зборах їздив, вот это, которые тоже от военкомата.
Ага. Ну, я розумію, так. Да.
Ну, і...
Ви згадуєте, ну, російсько-українську війну, я розумію, що це, ну, не завжди приємні спогади. Я розмовляю з багатьма воїнами і так спілкуюсь, це не зовсім приємні спогади. Ну, що ви можете згадати позитивно для себе з вашого жизненного опиту? Нелюбов к росіянам є?
Ну, є, да, так.
Є.
Ну, позитивного нема. Все було там негативне.
Все негативно, так.
Так, звичайно, що там було хорошого? Нічого хорошого. В окопах жити, ну,
Угу.
Вспоминати я даже, я не знаю, хто може розказує, може любить, я не люблю спілкуватися.
Я так розумію, що коли буде перемога і коли там от за чашкою чаю ви там будете згадувати, то це буде найкраще.
Ну, це було так, це було найкраще.
Тобто
А так я, де там, що там, ну, ще ж війна не закінчила, що я розказую.
Ну, я розумію. Перемоги поки ще нема, тому.
Перемоги нема, да, так. Ну, а там тяжко, звичайно.
А коли повернулись з війни, ви зразу подумали про те, що треба, ну, влаштуватись на роботу, чи поліція звернулась до вас як до ветерана?
Ні, ну, я на роботу зразу не думав, у мене реабілітація була, мене Така, да.
Ну, я розумію, так.
А потім вже почалось щось думати, треба ж кудись на роботу. Ну, я водієм працював до... Ну, вже водієм мені не Да.
У вас професія водій, да?
Ну, мені вже не можна працювати так водієм. У мене поранення таке, що не можна. Ну, підвернулося.
Як працювати вам?
Так що, да.
Ви ж славутчанин, я так кажу.
Да, я так, славутчанин.
От, а чому в Чернігів, а не в Славутич?
Ні, ну там охорона це Чернігівської, як воно, Чернігова.
Да.
Тільки у ДПС міста Славутич. Як.
Ну і як вам в охороні?
Ну, працюється.
Працюється?
Да, добре.
Ну, то есть ви запугиваете только своїм присутністю, я так розумію, да?
Поддерживаю порядок. Присутствую.
Да, підтримуємо порядок.
Підтримуємо порядок,
Підтримуємо порядок. А краще мати справу з ветеранами війни, чи можна і якісь молодих людей брати, людей, ну, з опитом, я до вас звертаюся вже.
Зрозуміло, що на роботу ми можемо приймати всіх людей, незалежно, да. Мають певний досвід, якщо не мають, ми навчимо вже тут на місці. Молоді люди також звертаються на роботу, тому що на даний час розуміємо, що не завжди можна знайти якусь роботу, тому може це для когось стартовий етап кар'єри, розпочати десь якийсь заробіток. А так особливу увагу на даний час ми звертаємо в основному на ветеранів. Ну, не відмовляємо іншим працівникам. Дуже масово по останнім часом ми звертаємо увагу також на жінок. Також багато звертається і працевлаштовуємо жінок, тому що, як то кажуть, вибрати вже молоді люди. Зрозуміло, зараз більше дивляться на закордон, особливо в даний момент намагаються. А так приймаємо всіх, хто виявив бажання. І за своїм станом здоров'я, наприклад, там, відсутність судимості, також, да, приймаємо на роботу без питань.
Ну, Ну, жінки — це, мабуть, більше люди, які прив'язані до телефону, до зв'язку, до організації роботи, чи вони теж виїжджають на завдання?
Ну, якось виїзд на завдання, в основному жінки у нас забезпечують безпеку, це на об'єктах різних критичної інфраструктури, там об'єкти різних форм власності, комунальні, там, цивільні, приватні. Також на даний час активно ми залучаємо жінок до охорони об'єктів шкільної освіти, так, заклади освіти, так, як в місті, да, як в містах Славутича, так і в інших містах нашої області.
Зараз ви можете звернутися до людей, які вдруг почули наше інтерв'ю, і куди їм звертатись, що робити, хто, кого ви візьмете з задоволенням?
З задоволенням візьму всіх, хто виявить бажання працювати в нашому підрозділі управління поліції охорони. Ми знаходимося, наш головний підрозділ, офіс в місті Чернігові. Так, в місті Славутичі у нас є кілька об'єктів, які ми здійснюємо охорону, також наряд реагування, який здійснює охорону об'єктів, квартир, які підключені до засобів охорони пожежної сигналізації. На місці в Славутичі можна звернутися до нашого фахівця, який тут безпосередньо перебуває. Він знаходиться в приміщенні Славутичського відділу поліції. Тобто можна звернутися туди і звернутися до нашого фахівця, і він все розповість умови роботи, які є об'єкти, види, порядок працевлаштування, і далі будемо співпрацювати.
Я зараз от згадую, ви ж, по-моєму, працюєте в школах в Славутичі, так?
Так, також ми охороняємо шкільні заклади.
Це вторая і перша школа, мабуть, так? Чи ще десь?
І четверта школа.
І четверта, і четверта, так.
Да.
Як зі школярами, от, з вашої точки зору? Складно?
З школярами? Да ні, ви знаєте, зараз якось то.
Не хуліганять, ні?
Ні. Як то вони теж, чи вони привикли, що вже якась нема такої метушні, як раніше було, що.
Батьки якось от жалувались нам, що ось, хто це поставив їх, навіщо, вони все одно ні за чим не дивляться. Що ви відповісте батькам? Ну і ви, і ви.
Ну, чому не дивляться? Дивимось. Тоже ж не должен хто
Ну, як додаткова преграда їм для школи. Чи все ж це не тільки преграда, а і охорона?
І охорона, порядку, трохи-трохи. І діти, вони дивляться, що стоїть вже ж не жінка там якась там, а більш-менш, да, вже трохи, да, вже трохи підтримують порядок і не бігають.
І більш більш дисциплінованими стають, да? Трохи дисциплінованими. Ви по іменам їх всіх уже знаєте, чи ні? Ну, головних хуліганів.
Да ні, там їх.
Ні.
Вони вже ж трохи, да, трохи вже ж уважають.
Угу. Тобто ви їх дисциплінуєте, я так розумію.
Да, типу трошки вони вже підтримують.
Угу. А от з вашої точки зору для батьків, як їм сказати, чому поліція охороняє в школах? Я розумію, в крупних городах це вже давно, а от в невеличких городах от тільки останнім часом. Чому поліція звернула увагу на школярів, з вашої точки зору?
Ну, з точки зору, можна сказати, це вже концепція створена на державному рівні, як президентом України, так і Кабінетом міністрів, звертається увагу на безпекове середовище в закладах освіти. В основному це пов'язано з дією, розумію, воєнного стану в Україні, І в основному це стосується забезпечення безпеки наших дітей. І тому було прийнято рішення залучити до охорони працівників Національної поліції. Так, ну, зовнішній вигляд поліцейського в навчальному закладі — це вже створює певну безпеку вже зовнішнім виглядом. Здійснення безпеки в освітньому середовищі – це не лише знаходження безпосередньо працівника всередині приміщення, контроль за входом сторонніх осіб. Також це огляд зовнішніх навчальних закладів. Ви розумієте, що сторонні особи також можуть проникнути до навчальних закладів з будь-яких сторін. Тому це наявність поліцейського – це вже безпека.
А батьки не мають права проходити в школу? Чи якщо в них є доступ там до директора, до учителя, є така можливість?
Ну, це вже безпосередньо доступ, це вже вирішують безпосередньо адміністрація навчальних закладів, які ставлять умову пропускного режиму, чи пропускають, можна так заходити батькам, це вже вирішує дирекція. Ну, в основному це пропуск батьків з дозволу керівництва навчальних закладів.
Ну, для батьків повне роз'яснення, чому охорона, і вона дійсно потреба, особливо у нас до границь, ну, зовсім, зовсім небагато кілометрів, на жаль, до білоруської границі. Дякую, дякую вам. Що ви можете ще розповісти? Я не знаю, може бути, ще раз звернутися до славутичан, щоб вони не, ну, сприймали вас як дійсно охорону і дійсно захист славутичан і школярів, і дорослих, і так далі.
Безпека в школі, я думаю, це на даний час, особливо в даний період історії держави, це не буде залишком або непотрібним якоюсь дією зі сторони Національної поліції. Це все ж таки безпека нашого майбутнього, наших дітей, тому якби потрібно з порозумінням ставитись до даних заходів, які виконує наша держава. І можу сказати, що враховуючи, що у нас напередодні свято Дня захисника і захисниць України, хотіла б сказати, що всім нагадати, що герої знаходяться серед нас. І наше діяння, наше вшанування повинно бути не тільки словами, а й діями. Це створення відповідних умов праці, роботи та життя наших ветеранів.
Дякую, дякую вам, дякую вам за співпрацю, дякую вам за допомогу, за охорону наших шкіл. Ну і всього найкращого, найкращого вам. До нових зустрічей.
І вам дякую, всього найкращого.
До побачення.